Спонсор програми – мережа магазинів «Люстри для дому». Вітаю усіх, хто бореться із темрявою, вмикаючи світло разом із корисним телебаченням. З вами «Увімкніть світло», і сьогодні ми підготували безліч цікавої та корисної інформації, яка обов'язково допоможе зробити ваш дім світлішим, а буденність яскравішою. Сьогодні буде чимало цікавого, а розпочнемо із головних новин від нашого генерального спонсора. У мережі магазинів «Люстри для дому» завжди в наявності яскраві пропозиції. Так, на цьому тижні осяяти вашу оселю ця люстра може усього за тисячу п'ятдесят гривень. Спеціальна ціна тепер діє і на цю модель. Коштує вона усього сімсот п'ятдесят гривень. Ціна на цю люстру також знижена. Придбати її можна за тисячу чотириста п'ятдесят п'ять гривень. А ця модель може стати вашою усього за сімсот п'ятдесят гривень. Економте електроенергію і кошти разом із мережею магазинів «Люстри для дому». На вас завжди чекають у мережі магазинів «Люстри для дому» на набережній Перемозі вісімдесят шість Д, другий поверх одразу над домом м'яса. Зупинка «Восход». Проспект Правди за адресою вулиця Новосамарська, один три, неподалік від дому торгівлі. В торгівельно-розважальному комплексі «Караван», що на вулиці Нижньодніпровській, сімнадцять, другий поверх одразу над гіпермаркетом «Олді». А відтепер іще й в торгівельному центрі «Лєта» на проспекті Гагаріна, сорок три, на першому поверсі. Програма «Увімкніть світло» триває. На черзі наша постійна рубрика «Світла порада». Сьогодні, як і обіцяли, ми продовжимо тему офісного освітлення. Проте, якщо минулого разу ми говорили про загальні правила освітлення на робочих місцях, то на цей раз мова піде про більш конкретні рекомендації, виходячи з функціональних зон приміщення. Світла порада. Кожна ділянка офісу володіє своїми особливостями, які впливають і на характер освітлення. Як театр починається із вішалки, так і офісне приміщення з приймальні. Освітлення приймальні має бути витримано в одному стилі з освітленням коридорів і сходів. Світло тут повинно бути м'яким, щоб людина, потрапляючи у приміщення з вулиці, відчувала себе комфортно. Для цієї мети добре підходять настінні і стельові плафони з матовими відбивачами. На відміну від інших приміщень офісу, тут кращий колір теплого відтінку. Він буде налаштовувати відвідувачів на доброзичливий лад. Кабінет керівника – окрема розмова. Тут освітлення влаштовується згідно з уподобаннями начальника. Проте кілька правил все ж є. Основна відмінність кабінету у тому, що головним тут є не верхнє, а локальне світло. Важливо, як буде освітлений робочий стіл, зона переговорів і читання. Деякі дизайнери пропонують в організації освітлення кабінету зовсім відмовитися від верхнього світильника, але медики все ж рекомендують при роботі за комп'ютером чи письмовим столом включати загальне світло. Так будуть менше втомлюватися очі.
Головна вимога до верхнього освітлення кабінету – світло повинно бути рівномірним. Краще підібрати строгий компактний стельовий світильник з розсіяним світлом і напівпрозорим абажуром, або зупинити вибір на декількох точечних світильниках, вбудованих у стелю. І наостанок про переговорні кімнати. Тут важливо висвітлити безпосередньо стіл переговорів, тому освітлення встановлюється над ним, бажане направлене світло. У переговорних часто не тільки говорять про справи, а й проводять презентації за допомогою проектора. Тому у цій кімнаті необхідний регулятор яскравості світла. Дотримуйтеся світлих порад та успіхів вам у бізнесі. Слід пам'ятати, від офісного освітлення напряму залежить продуктивність роботи, а від люстри у домі, затишок у оселі, загальна атмосфера та як результат попередніх двох складових відносини у родині. З побажаннями добра та злагоди магазин «Люстри для дому» представляє вашій увазі неймовірну нову колекцію освітлювальних приладів. Магазин «Люстри для дому» представляє нову колекцію люстр. Світло вашого дому може бути неймовірним. Це світла казка вашого дому. Кришталева мрія вашого затишку. Вони зроблять вашу буденність яскравішою. Сяюча атмосфера комфорту. Чаруюча простота розкоші. Вони зроблять ваше життя світлішим.
Напишіть казку домашнього затишку світлом разом із мережею магазинів «Люстри для дому». На набережній Перемозі вісімдесят шість Д, другий поверх одразу над домом м'яса. Зупинка «Восход». Проспект Правди за адресою вулиця Новосамарська, один три, неподалік від дому торгівлі. В торгівельно-розважальному комплексі «Караван», що на вулиці Нижньодніпровській, сімнадцять, другий поверх одразу над гіпермаркетом «Олді». А відтепер іще й в торгівельному центрі «Лєта» на проспекті Гагаріна, сорок три, на першому поверсі. А ми продовжуємо. На черзі наша постійна рубрика «Яскрава ідея» про дуже романтичний ліхтарик із метеликом усередині та про вбивчий світильник від японських дизайнерів. Далі. Яскраві ідеї. Не так давно відгриміла у Милані Design Week дві тисячі одинадцять – щорічна презентація нових проєктів сучасних дизайнерів. Пильної уваги з боку як учасників заходу, так і його відвідувачів удостоївся дивовижний світильник зі скромною назвою «Лантерн». Виглядає він точнісінько як традиційний японський ліхтар, а працювали над проєктом майстри Тон Кхо і Цун Джен Лі. Так ліхтар оснащений світлодіодною системою, і коли вона включена, то можна побачити метелика, що знаходиться усередині світильника. Можна тільки уявити, скільки вигуків розчулення почує чоловік, який ризикне подарувати подібний нічник своїй дамі. Проте, окрім романтичного дизайну, лантерн також є корисним, функціональним і дуже стильним предметом побуту, що неодмінно розчулить найпрактичнішу особу. Ну а для тих, у чий INTERIER метелики не вписуються, і для тих, хто не проти відчути себе чи то ковбоєм, чи то мафіозі, японською компанією BitPlay був створений світильник, що працює лише за допомогою зброї. Благо пістолет до цього приладу додається спеціальний, безпечний для людей і звірів, рослин і птахів. Та й для побутових приладів теж безпечний. Страждають від пострілів цієї зброї лише світильники. Один, той самий Бенг. Бо ж пістолет є нічим іншим, як дистанційним пультом керування. Вам потрібно погасити світильник на іншому кінці кімнати, а вставати лінь, берете пістолет, направляєте його на жертву, спускаєте курок, і ось абажур валиться набік, немов скошений кулею. Світло гасне, і ви можете спокійно відпочивати. Зручно, стильно, незвично. Що стосується останнього девайсу, то до продажу він ще не надійшов, а отже про його ціну судити поки що важко. Натомість ми пропонуємо вам добірку освітлювальних приладів, ціни на які не викликають сумнівів. Вони найнижчі із можливих. Дивіться. У мережі магазинів «Люстри для дому» завжди в наявності яскраві пропозиції. Так, на цьому тижні осяяти вашу оселю ця люстра може усього за тисячу п'ятдесят гривень.
Спеціальна ціна тепер діє і на цю модель. Коштує вона усього сімсот п'ятдесят гривень. Ціна на цю люстру також знижена. Придбати її можна за тисячу чотириста п'ятдесят п'ять гривень. А ця модель може стати вашою усього за сімсот п'ятдесят гривень. Економте електроенергію і кошти разом з мережею магазинів «Люстри для дому». На вас завжди чекають у мережі магазинів «Люстри для дому» на набережній Перемозі вісімдесят шість Д, другий поверх одразу над домом м'яса. Зупинка «Восход». Проспект Правди за адресою вулиця Новосамарська, один три, неподалік від дому торгівлі. В торгівельно-розважальному комплексі «Караван», що на вулиці Нижньодніпровській, сімнадцять, другий поверх одразу над гіпермаркетом «Олді». А відтепер іще й в торгівельному центрі «Лєта» на проспекті Гагаріна, сорок три, на першому поверсі. На цій світлій ноті завершується сьогодні наша програма. Залишається лише подякувати меблевому салону «Гранд» за допомогу у зйомках. Звичайно ж, нашому генеральному спонсору за надання неймовірних світлих декорацій. Дякуємо і вам за увагу. Вмикайте світло разом із корисним телебаченням, та нехай буде світлим ваш дім. Спонсор програми – мережа магазинів «Люстри для дому». Вбрання ведучої надано імідж студією Expensive Style. Дизайнер Анна Мінченко. Expensive Style – створення індивідуального образу на будь-який випадок життя.
Тренди з'являються кожного року. дві тисячі дванадцятий нічим не ліпший за інші роки. Усі так само будуть вештатись меблевими виставками і втрачати глузд. Але заради чого? Дизайнери-хитруни вже оголосили список новомодних маній. І ми з вами маємо у цьому списку розібратись. А давайте зараз подивимось, що новомодного вже можна придбати у Дніпропетровську.
Штори та текстиль грають завершуючу функцію у створенні дизайну квартири, будинку чи офісу, але окрім цього у зимовий період вони набувають і функціонального призначення. З питанням, саме якого ми звернулися до дизайнерів салону «Майстер Штор», яке розташоване на вулиці Леніна, двадцять сім.
Шторы приобретают еще и такую функциональную черту, как защиту от э, возможных сквозняков, от холодного воздуха, который скапливается возле оконного проема. Вы можете задернуть шторы и почувствовать себя более уютно, защищенно в вашей комнате. Мы предлагаем вашему вниманию большой ассортимент карнизов, тканей, солнцезащитных систем, покрывал, подушек декоративных, скатертей и всевозможных изделий из текстиля.
Мы хотели бы предложить большое количество солнцезащитных систем, которые не утратили своей актуальности с приходом осеннего и зимнего сезона. Яркое солнце по-прежнему может мешать вам отдыхать в утреннее время. И локализовать это помогут различные ролеты, жалюзи, вертикальные и горизонтальные, система Кассифлор, новая система Delight, которая может оставаться на окне и пропускать дозированно свет, в зависимости от того, сколько вы хотели бы сейчас его получить. В салоне работают квалифицированные дизайнеры, готовые оказать вам любую помощь в оформлении вашего помещения, окна, э, спального места, возможно, каких-то интересных э, дизайнов детских комнат, кухонь, столовых, гостиных, спален. Мы можем любое помещение сделать более уютным, красивым и приятным для вашего времяпровождения.
Салон «Майстер Штор», вулиця Леніна, двадцять сім.